Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас всіх, хто вперше або в черговий раз зі мною на каналі Далекого Приюта. І сьогодні я хочу вам розповісти, вірніше відповісти на ті питання, які мені задають друзі, як я планую свою роботу. Ну, моя робота на ділянці, як і у всіх, хто є власники ділянок, ви знаєте, коли би не прийшов, завжди є що зробити. Тому всі роботи я поділяю на внутрішні і зовнішні. Внутрішні роботи проводяться, коли погана погода, вітер, холодно або дощ на дворі. Це впорядкування в будиночку, прибирання і інші справи, які завжди є. Ну, а коли дозволяє погода, робота вже йде на самій ділянці. На великій ділянці, на площі, яка називається Боржава, і також на ділянці із терасами, їх у мене п'ять, де завжди є якась певна робота. Тому ці роботи поділяються на так звані гучні і на так звані тихі. До гучних я відношу копання, прибирання мусора, обкопування дерев, посадка рослин. Якщо треба, ну, коли я ставив і забор, це заміс бетону. Ну, все, що відноситься до цих робіт. Також є роботи так звані тихі. Це прополка, прибирання мілкого мусору, підрізка дерев, посадка рослин. Все те, що приносить також задоволення. Але можу вас завірити, робота є завжди, і незважаючи на те, яка погода, чи хороша, чи погана, я завжди намагаюсь вибрати вільний час, щоб щось зробити на далекому приюті.